Розмитнення авто, якому майже 30 років. Розмитнили нашому клієнту Audi A4 1,6 бензин 1996 року. Автомобіль, який ви зараз бачите на екрані, наш клієнт самостійно купував у Польщі, самостійно його знімав з обліку і самостійно на ньому повертався в Україну. Скільки став йому цей автомобіль і повністю всі платежі за розмитнення. Автомобіль був куплений за 580 доларів, доставка в Україну своїм ходом 300 доларів, митниця, всі платежі 1700 доларів, сертифікація 70 доларів, перша реєстрація 80 доларів. Разом авто стало 2730 доларів. Пробіг 222 тисячі кілометрів. Аналоги такого автомобіля на сайті Авторія стартують від 3300 доларів. Враховуючи, що автомобілю майже 30 років, людина самостійно купила його, самостійно пригнала, і економія 500 доларів. Звичайно, це дешевий автомобіль, тут немає такої великої економії, як в 1000 доларів, наприклад, як на інших автомобілях. Але тим не менш, людині цей автомобіль понравився. Він каже: "Я не хотів повертатися без автомобіля, хотів щось придбати, запакувати речі і на цьому автомобілі приїхав". Отже, українці, купуйте автомобілі, а в їхній доставці і розмитненні ми вам допоможемо.